Сся вкрилась сивиною, на плечі спогади лягли, ми знов зустрілися з тобою, зійшлись нарешті береги, нехай минуле вже незмінне, Юність наша відсвіла, та почуття ще серце гріють, з роками більше ожива. Та почуття, що серце гріюсь, З роками більше ожива, в руках тримаєш білі квіти, ті перші квіти, що колись, серця наповнили весною, та стежки наші розійшлись, та навіть крізь роки розлуки, ті білі квіти, знак. Не згасли ще кохання муки, хоч і короткий вже їх шлях, Не згасли ще кохання муки, хоч і короткий вже їх шлях, були щасливі і вродливі, здавалось вічне це життя, та роки швидко пролетіли, Вже старі скличе в небуття. Зустрілись очі в день сині, серця забили в сон, звучала музика кохання, а нам здавалось той сон, Звучала музика кохання, а нам здавалось. То є сон, зігрили спомини продавні в осінній день стояв туман зустрілись Щоб в останнє, закінчить давній свій роман Зігрили спомини. В день стояв Зустрів зустрілись долі що в останнє, закінчить давні свірома, зустрілись долі, що останнє, закінчить долі світ.